Ласий шматок нерухомості у центрі Львова.
Це об'єкт загальною площею понад три тисячі квадратних метрів.
Будинок – архітектурна спадщина часів Австро-Угорщини.
Це не тільки комплекс чудесний, а це і сім працівників штатних даного будинку, які отримують заробітну плату в будинку вчених, які сплачують податки і які обслуговують оцю прекрасну мистецьку, мистецький, мистецьку споруду, яка знаходиться в центрі Львова сьогодні, її окрасою, перлиною і візитівкою кінець кінців нашого міста.
Рекет продажної прокуратури Львівщини.
Ми ще звернулися для, е, е, ну, для е, експертизи, е, яку я вже я підписав, для Галицької прокуратури. Зауважень від прокуратури не було ніяких.
Львівська обласна рада, яка віджимає бізнес за допомогою правоохоронців.
Будинку вчених, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, у Львівської обласної ради ніколи не було.
Погроза директору та його смерть.
Почали тут в банк-готель приїжджати серйозні люди, тут і Коломойський, і перша леді, і ці всі, ну і відповідно тут і мерія наша, і так далі.
Беззаконня влади триває.
І тут дізнаюся, що у дві тисячі двадцять другому році відкривають кримінальну справу.
Про все це уже невдовзі у нашому журналістському розслідуванні.